That was close.
Бажання зробити ще один крок вперед, але я утримуюсь. Сподіваюсь, вам же ж так красиво, як і мені, але знаючи своє залізо, навряд. Так, оце наша база, до речі. Я ж кажу, от прям як в Fallout оце виглядає, знаєте? А, і ще вона мені нагадує, знаєте, яку базу? Боже, XCOM. Ууу, краса.
What the hell?
Я хочу сюди піднятися.
Could this be? I feel strange.
І це якийсь, типа, мегаметал, походу. Так, видобути. Є павіндьо. А, я поняв, це типа час проходить. Окей. Але дуже швидко йде. Якщо я біжу, ну окей, це будемо бігати. Блін, це прикольно дуже зроблено. А, типу, ми такі. Окей, типу, ти щось робиш і проходить час. Тобто, <laughs> блін, ну це було прикольно. Я перше думав, що це якийсь лаг, типу, того він так дергається, але ні. А, ну, звичайно, що це.
Oh.
What the...
Of course.
Вівця? Ми створили вівцю.
What else?
Здоров. Так, повідомити про людей.
Oh.
Здоров! Здоров, я хотів її погладити, а нам не можна.
You need a name.
Ну ладно, давайте на кухню тепер.
I think I'm gonna call you Molly.
Опа. Молі. Стоп, блін, якщо я не помиляюся, оце Молі, це ж, типа, є ж оця вівця, яку клонували. І це, походу, звідси перша клонована вівця. Я навіть загуглю зараз, я вам скажу точно. А, перша клонована вівця була Доллі. Мені того, я не пам'ятаю точно, як він назвав, Доллі чи Молі. Якщо він назвав Доллі, то це от відсилка до цієї штуки.